Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І, можна сказати, про головну подію сьогоднішнього дня поговоримо із легкоатлеткою, метальницею молота Іриною Климець, яка вийшла з нами на Viber-зв'язок. Вітання, пані Ірино, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пані Ірино, ну, можна сказати, всі соцмережі, весь інтернет гуде про ситуацію довкола Ольги Харлан, нашої української фехтувальниці, яка виграла свій бій у рашистки, яка виступала під нейтральним прапором, ну але через те, що Ольга відмовилася потиснути їй руку, ось ця росіянка Смірнова все-таки добилася того, що українку дискваліфікували з цих змагань. Хочемо почути вашу думку стосовно цієї ситуації, як ви можете це прокоментувати. Ну, звичайно, ми зі свого боку дійсно захоплюємося вчинком Ольги Харлан, і мільйони українців визнають її силу духу і те, що вона вчинила в цьому випадку. Як ви це все розцінюєте?
Ну, взагалі, я проти того, що федерація взагалі допустила російських спортсменів під нейтральним прапором в такий час, і проти того, щоб їх і далі допускали на Олімпійські ігри. І всі прекрасно розуміємо те, що яка ситуація зараз в Україні, і про будь-яке
Пускання, так.
рукопотискання, так, не може йти і взагалі мови. І я, звичайно, підтримую, як і всі спортсмени, всі люди, всі, хто взагалі знає про цю ситуацію, Олю. І дуже прикро через те, що наша федерація все ж таки не могла відстояти відсторонення Олі далі. Я думаю, що все ж таки цей скандал повинен розвиватися і домогтися того, що все ж таки Оля продовжувала поєдинок далі, через те, що організатори повинні були розуміти, що змагання змаганнями, але все ж таки можна було піти, ну не можна, а потрібно було піти на поступки Олі, і вона правильно зробила, і ми гордимося тим, як вона зробила, і всі підтримуємо її. І надіємося, що все ж таки наша федерація, яка подала протест, зможе відстояти наші права і нашу позицію.
А як ви розцінюєте поведінку ось цієї росіянки, яка до години, кажуть, сиділа на цій доріжці і вимагала таким чином дискваліфікації?
Ну, я наскільки володію ситуацією по правилам змагань їхніх, обов'язковим є після завершення матчу рукопотискання, так?
Угу.
І я думаю, що все ж таки вона спеціально сиділа на камерах і хотіла, 100% хотіла, аби все ж таки Міжнародна федерація звернула на це увагу, що все ж таки було порушено одне з правил змагань і відсторонила Ольгу.
Пані Ірино, то тобто цей процес довкола Ольги Харлан, він ще не завершений, чи все-таки вже вона не матиме можливості далі брати участь у чемпіонаті світу?
Ну, наскільки я володію ситуацією, наша Україна подала протест за те, що її відсторонили. І ну, поки що я все ж таки думаю, що ще будуть відстоювати. На даний момент, наскільки ЗМІ висвічують ситуацію, то Оля відсторонена, і наступний поєдинок, з якою болгаркою вона мала фехтувати, а болгарка автоматично проходить наступний раунд. Але я все ж таки думаю, що ну, наш протест український, якщо наші українські чиновники, спортсмени, керівництво федерації доб'ється, вони таки все ж таки праві і повинні відстояти право Ольги, право України і взагалі всіх спортсменів, які зараз змагаються.
Пані Ірино, ну і цікаво почути вашу думку, то чи варто дійсно українським спортсменам виступати на таких змаганнях, де навіть під нейтральним прапором є представники країн-агресорів, таких як Ерефія та Білорусь? Пані Ірино?
На жаль, розірвався зв'язок з нашою гостею. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку Ірина Климець, це легкоатлетка та метальниця молота. І з нею ми спілкуємося про...
Пані Ірино, чи почули моє запитання?
Так.
Так, я почула, вибачте, щось майже
Так, будь ласка.
Просимо.
перервала. Ну, з однієї сторони, ми взагалі не маємо бажання і будь-яких намірів виступати зі спортсменами з Російської Федерації, а з іншої сторони, я володію ситуацією, що це був відбірковий чемпіонат світу на Олімпійські ігри, на основні змагання, і Міжнародна федерація фехтування все ж таки допустила російських спортсменів під нейтральним прапором. І розуміти спортсменів, які готуються все своє життя, покладають всі свої сили, тренерів, всю команду, і просто втратити шанс відібратися на Олімпійські ігри, з іншої сторони, можна зрозуміти спортсменів.
Тобто, пані Ірино, от вчора, якщо не помиляюся, стало відомо про те, що Міжнародний олімпійський комітет не запросив трьох країн, зокрема, якраз і країн-агресорів Росію і Білорусь на Олімпійські ігри під своїми прапорами, але зважаючи ось на цю ситуацію, яку ви щойно розповіли, що це кваліфікація, оцей чемпіонат світу на Олімпійські ігри, то вони можуть все-таки там з'явитися під нейтральним прапором?
Ну, поки що точного заключення немає. Я знаю про цю ситуацію, що їх не запросили, але багато, досить вже значна кількість федерацій міжнародних допускає російських атлетів, російських спортсменів під нейтральним прапором виступати. І ну, зараз складно, що мені сказати, чи вони все ж таки доб'ються свого права виступати на Олімпійських іграх, чи ж все ж таки справедливість і наша позиція, і світ, і правда переможе, і щоб навіть під нейтральним прапором ми не змогли бачити російських, білоруських атлетів на Олімпійських іграх.
Пані Ірино, і до цього цікаво, як ви особисто поставилися до того, що раніше Міністерство спорту і молоді видало наказ, яким забороняли брати участь українським спортсменам у міжнародних змаганнях, де є Росія чи Білорусь. А отут буквально вчора, як мій колега згадував, трапився новий наказ, за яким все-таки міністерство дозволяє брати участь. Що змінилося, як ви, як спортсменка, це сприйняли? Чи вам щось відомо про те, чому такі якісь кардинальні рішення без пояснень Міністерство молоді та спорту видає і загалом що коїться у нашому спортивному відомстві?
Ну, нам це складно відповісти. Ми самі були, скажімо, в такому великому шоці від того наказу, який вийшов нещодавно, що все ж таки дозволили виступати. Що коїться зараз, ми не знаємо. Ми самі в очікуванні того, що буде далі, і надіємося, ну, все ж таки надіємося, що ми будемо мати право виступати на Олімпійських іграх, що там не буде російських, білоруських атлетів чи під російськими прапорами, чи під нейтральними прапорами. А що коїться в міністерстві і що їх спонукало змінити свій наказ так раптово, різко, я не знаю. І ми надіємося, що все ж таки наше керівництво пояснить ситуацію, яка склалася, і пояснить, чого вони змінили свою думку.
Пані Ірино, якщо говорити якраз про підготовку до Олімпійських ігор, то і, зокрема, в випадку Ольги Харлан, то вона втратить шанс кваліфікуватися, чи все-таки ще залишається шанс кваліфікуватися на Олімпійські
Ну, я думаю, що залишається шанс через те, що кваліфікація на Олімпійські ігри відбувається на декількох рейтингових турнірах. За рейтингом, за сумою цих рейтингових турнірів, ти маєш попасти, там, скажімо, в топ-12, топ-18 атлетів. Там, я не знаю, яка кількість атлетів у фехтування. І, тобто, це не по одному турніру визначається, це визначається за сумою декількох турнірів рейтингових.
ігри? Ну і стосовно цих апеляцій, то це їх розглядає Міжнародна федерація фехтування, чи це, можливо, спортивний арбітраж у Швейцарії?
Ні, це Міжнародна федерація, це проходить чемпіонат світу, і основний керівний орган – це Міжнародна федерація, в даному випадку фехтування. Організатор змагань – Міжнародна федерація, керівництво.
Але чи є можливість, якщо апеляцію не буде підтримано, чи є можливість звертатися в спортивний арбітраж в таких випадках?
Я думаю, що, напевно, вже ні. Дуже, ну, це змагання проходить, це вже не вернути буде поєдинок, да, це потрібно в даний момент, в дану годину, в даний день вирішити, через те, що вже завтра це точно вже це питання ну, не піднімуть через те, що буде змагання, будуть інші, ну, як турніри далі проходити на визначення переможця, і вже буде втрачено час і шанс.
Угу.
Тож дякуємо, пані Ірино, за те, що знайшли нагоду поспілкуватися з нами і прокоментувати цю жахливу і ганебну ситуацію, зокрема, яка склалася у Федерації фехтування міжнародній.
Так.
Сподіватимемося, що все-таки наша Ольга Харлан буде мати можливість виступати надалі, і все-таки справедливість буде за Україною. На все добре, пані Ірино, і тримаймося.
Так. До побачення, тримаємося.
Дякуємо вам.